Зараз справді тема, яка прям сколихнула суспільство дуже сильно. Уряд збільшить допомогу при народженні дитини майже в п'ятеро. От я та сама мама, яка ще свого часу, десять років тому, отримувала десять триста на дітей, коли їх народила.
Mm.
От зараз обіцяють п'ятдесят тисяч замість десяти. І, звичайно, в соцмережах розпочалося активне обговорення цієї теми. Одні радіють, інші кажуть, що це несправедливо. Ну от, власне, ми поспілкувалися, як я вже казала, із тими, хто вже мами, і з тими, хто тільки планує народжувати або зараз в такому прекрасному стані вагітності, що вони думають про ці зміни, взагалі про цей законопроект.
Господи, ну.
Давайте зараз разом подивимося. Ну і, звичайно, вас долучаємо до нашої дискусії.
Та, поговоримо потім.
Кабінет міністрів затвердив проєкт закону, який суттєво збільшує допомогу сім'ї після народження дитини. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Законопроект передбачає, що одноразова виплата жінкам після народження дитини зросте з трохи більше десяти тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч. Також збільшаться виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу – з тисячі до семи. Нині допомога при народженні дитини складає сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Одноразова виплата становить десять тисяч триста двадцять гривень. Решту суми держава виплачує впродовж трьох років по вісімсот шістдесят гривень щомісяця. Та чи вистачає цих коштів на дитину? Ми завітали в гості до нашої колеги, редакторки і молодої мами Олени Пустовіт. Її доньці Руті чотири місяці.
Основні е, покупки ми робили ще до народження дитини, тому це був бонус для нас приємний, так як ми готувалися, збирали певну суму. Якщо ви, е, коли народжуєте дитину, розраховуєте на ці гроші, то вам їх буде дуже не вистачати. Наприклад, я купую підгузки. Я так порахувала, що в день в неї шість-сім підгузків іде, велика пачка коштує е, сімсот п'ятдесят гривень. Це десь на десять днів. Тобто, ну, ясно, що вісімсот шістдесят гривень вам не вистачить навіть мінімально на підгузки. І це якщо враховувати ідеально, що ваша дитина на грудному вигодовуванні, не хворіє, їй більше нічого, крім підгузків, не треба. Якщо ви щось купуєте дитині, то це в аптеці або там якісь дитяча косметика, то це в чек плюс вдвічі або й втричі дорожче, ніж ви можете купити для дорослого. Ти йдеш в аптеку, купуєш собі жарознижувальне для себе, там це до ста гривень, і для дитини це триста мінімум, чотириста.
Олена ділиться, для того, щоб орієнтуватись, скільки коштів витрачає на дитину, навіть нотувала це у спеціальному додатку.
Перед народженням дитини я витратила сорок шість тисяч. Це за, за два місяці перед народженням дитини тільки на її якісь товари. Але це не враховуючи е, візок, е, ліжечко, ванночка і так далі. Ну, якщо загалом порахувати, то це буде більше ста тисяч гривень.
Тож, каже вона, безсумнівно радіє за інших матусь, які отримують більші виплати.
Якщо будуть виплачувати дійсно е, таку суму матерям, це буде дуже відчутно. Тому що, наприклад, я знаю дуже багато мам, яким доводиться працювати з такою маленькою дитиною віддалено, знаходити якийсь підробіток, щоб хоч трішки е, було грошей витратити на дитину. Ця сума дозволить вибирати щось краще для своєї дитини.
Та не всі мами раді майбутнім змінам. Деякі вважають, що справедливим було б переглянути допомогу усім, хто народив за період повномасштабної війни.
Несправедливо якось виходить. Хто народить дитину у дві тисячі двадцять п'ятому році, отримує десять тисяч гривень одноразово і вісімсот шістдесят гривень щомісяця. А хто в дві тисячі двадцять шостому році, вже отримують п'ятдесят тисяч гривень.
Мами, які народили дітей до дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ви? Як ви? Як відчуття?
Було б справедливо, якщо всім дітям до трьох років збільшили виплати, навіть якщо дитині місяць до триріччя.
Ми поговорили також із майбутніми мамами. Ці жінки отримають виплати за старим законом, тобто близько сорока однієї тисячі гривень протягом трьох років.
Ну, ніхто ж не народжує заради виплат. Кожен народжує дитину заради себе. Взагалі дуже добре, що країна піднімає виплати, тому що я народжувала дев'ять років тому старшу дитину, у мене були виплати і залишаються на тому ж самому рівні зараз через дев'ять років. Тобто нічого не змінилося. І я дуже радію за тих мамочок, які народжують в січні і будуть мати більші виплати.
Коли намагаємося завагітніти, всі, всі розуміємо умови, які нам надають, тому ми або підлаштовуємося, або ні. Навіть якщо щось не подобається, ну це, мені здається, вже питання мамочок, тому що мене все влаштовує, я працюю офіційно, мені надали виплату допологову, післяпологову. У мене є чоловік, який <laughs> також допомагає, там держава вже допомагає чи ні. Звісно, зайвим не буде ця допомога, але якщо ні, ну тоді ні.
Я вважаю, що це повинно було бути вже давно. У мене дитині першій вже одинадцять років, і одинадцять років тому були такі самі виплати, і як зараз. Ось, але ну, якщо вже прийняли законопроект, і якщо після його підписання ці виплати Зроблять тим, хто зараз там буде народжувати або вагітний, то це було б добре. Просто купити ліжечко – це вже там мінімум двадцять тисяч, якщо нормальної комплектації, і не зважаючи на те, що ще потрібна купа всього.
Коли ж українці можуть розраховувати на нові виплати? В ефірі «Єдиного марафону» пояснила перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак.
Ми бюджетували, що найпізніше з першого січня двадцять шостого року цей законопроект вже буде ухвалено і вступить в дію. Відповідно, всім, хто буде народжувати з цієї дати, ми будемо надавати підтримку за новими правилами. В новій системі буде один платіж п'ятдесят тисяч плюс кожного місяця до досягнення дитиною першого року.
Якщо мати дитини повертається на роботу, вона щомісяця отримуватиме вісім тисяч гривень на картку, щоби мати можливість сплачувати послуги догляду за дитиною – яслі, няня або ж садок. І така підтримка триватиме, доки дитині не виповниться три роки, пояснила Дар'я Марчак.
Вітаємо всіх тих, хто з січня отримуватиме цю історію, якщо все буде нормально. Ви знаєте, ну, щоб все було нормально, та.
Дай Боже, щоб все було нормально, щоб справді доопрацювали все це і підписали.
Ну, типу, мене просто так страшенно дивують ці всі історії, там, знаєш, заздрісні, чи я не знаю, як їх назвати. Ну, слухай, це прекрасно, ну так порадійте за колег, мами. <laughs> Це от, Нелі, як ти згадала, під час блекауту, та? У сусідів немає, слава Богу.
Та, ну це, знаєте...
М?
Ні, ні, це, знаєте, це така от наша, наша ментальність, просто, на жаль, чомусь.
Як там?
Я коли почитала ці коментарі, де люди пишуть про те, що несправедливо, вибачте мене ті мами, які вважають, що підвищення виплат на дітей комусь е, в майбутньому буде більше грошей, але, чесно, мені це от справді нагадало момент, знаєте, коли від, відключали світло в країні, і от у нас нема світла, а на, в будинку навпроти через дорогу є. І люди реально ходили і жалілися, і казали, і їм відключіть, в нас же немає, і в них хай так буде.
А отут Нель пише, пише, та це дивно, м'яко кажучи.
Це настільки дивно.
От, от Ніна пише Масленникова, а як ми років сорок тому виходжували дитину з дванадцятьма марливими підгузками, прали, виварювали, а зараз їй, бачите, коштів не вистачає на підгузки, хоч би не соромилися.
Взагалі без будь-яких виплат.
А, ні, ну слухайте, ну колись не сорок років тому, а сто сорок років тому, там ще гірше було. Ну, слухайте, якось воно все-таки, знаєте, треба якось, мені здається, йти в ногу з часом.
Ну, все змінюється, звичайно.
Ну, порівнювати завжди зі своїм досвідом сорокарічної давнини, ну тоді можна залишитися, тоді можна досі на колісницях їздити, ви знаєте, ну.
Слухай, зараз такі флешбеки, я от прям згадала, я коли вже отримала там, ну це так називалось чомусь дородові, та я вийшла в декрет, фактично, так як я працювала, в мене був стаж, все, і мені там якісь три тисячі гривень виплатили ще до родів дитини, центр зайнятості.
Ага.
І я пам'ятаю, що я заходжу в Харкові в дитячий магазин, дивлюсь на ці ціни, скільки коштує, наприклад, одна пелюшка там або один бодік. Е, я так вийшла, Постояла, потім пішла в секонд, накупила шість кілограм дитячих речей на немовлят, а насправді їх там дуже багато, вони фактично нові продаються, іноді навіть збірками. І така, ну, от я і вдягла своїх майбутніх дітей. Ну, вже люди, виходимо з того, що є, але насправді буде круто, якщо мамам піднімуть ці виплати, тому що розходи просто шалені, витрати шалені.
Ну, та, і... Ми завжди йдемо до кращих якихось умов, завжди хочеться дітям найкраще, завжди хочеться, щоб було зручніше. Ну, слухайте, це нормально.
Давайте порадіємо краще.